Вправа сто дев'яносто п'ять. Для свята придбали дванадцять коробок цукерок по п'ятдесят п'ять гривень та по шістдесят дві цілих п'ять десятих гривні за одиницю. Усього на суму шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих гривні. По скільки коробок кожного виду придбали? Записуємо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиць. Отже, вид цукерок. Ну що ж, тут не сказано конкретно, які це цукерки, хай буде перший вид і другий вид. Ну, запишемо тоді перший вид і другий. Є кількість штук. Ну що ж, якщо нехай першого виду купили х коробок, так, то тоді у другого виду сказано всього дванадцять коробок купили, то тоді буде дванадцять мінус х. Якщо першого х, то другого дванадцять мінус х. Є? Ціна за одну штуку. Отже, перший вид по п'ятдесят п'ять гривень, а другий вид шістдесят дві цілих п'ять десятих гривні. Є? Яка тоді буде загальна вартість першого виду цукерок, якщо ми купимо х цукерок по п'ятдесят п'ять гривень, то це буде п'ятдесят п'ять ікс. А якщо ми купимо дванадцять мінус х цукерок по шістдесят дві цілих п'ять десятих гривні, то це буде шістдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться на дванадцять мінус х. Є? Ну і всього заплатили, сказано за умовою, шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих гривні. Показуємо, що ця сума разом складає шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих гривні. Є? Ну що ж, давайте в першій дії складаємо рівняння і розв'язуємо його, щоб дізнатися, чому дорівнює х, кількість цукерок першого виду. Ну що ж, сумарна вартість цукерки першого виду – це п'ятдесят п'ять ікс додати шістдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться, у дужках записуємо дванадцять мінус х. І це має дорівнювати шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих гривні. Є? Розкриваємо дужки. п'ятдесят п'ять ікс. Далі додати шістдесят дві цілих п'ять десятих помножити на дванадцять. Це шістдесят дві цілих п'ять десятих помножити на десять. Це буде шістсот двадцять п'ять. Додати. Ну і шістдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться на два. Це буде сто двадцять п'ять. Так. І відняти шістдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться на х, це буде шістдесят дві цілих п'ять десятих х. І це має дорівнювати шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих. Є. Зводимо подібні доданки. п'ятдесят п'ять ікс відняти шістдесят дві цілих п'ять десятих ікс. Це буде від'ємне число, це буде мінус сім цілих п'ять десятих. Записуємо мінус сім цілих п'ять десятих ікс. Далі шістсот двадцять п'ять плюс сто двадцять п'ять. сімсот п'ятдесят. Плюс сімсот п'ятдесят. Це дорівнює шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих. Переносимо сімсот п'ятдесят через знак дорівнює з протилежним знаком праворуч. Мінус сім цілих п'ять десятих ікс. Так, це дорівнює шістсот дев'яносто сім цілих п'ять десятих було. Зліва було плюс сімсот п'ятдесят, справа буде мінус сімсот п'ятдесят. Є. Записуємо, що мінус сім цілих п'ять десятих ікс дорівнює. Ну що ж, потрібно, число буде від'ємне, ця різниця, бо сімсот п'ятдесят у нас більше. Так, сімсот п'ятдесят мінус сімсот, якщо б було, це буде п'ятдесят, і ще залишається дві цілих п'ять десятих. Отже, записуємо мінус п'ятдесят дві цілих п'ять десятих. Є. Що ж, мінус можна відкинути, або помножити на мінус одиницю, то записуємо, що х дорівнює. Потрібно п'ятдесят дві цілих п'ять десятих поділити на сім цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, помножимо на десять, і ділене, і дільник від цього частка у нас не зміниться. Записуємо, що х тоді дорівнює, х тоді дорівнює п'ятсот двадцять п'ять, що ділиться на сімдесят п'ять.
Є. Ну що ж, скільки може бути сімдесят п'ять? сімдесят п'ять помножити на два, це буде сто п'ятдесят. Якщо ми ще раз помножимо на три, це буде чотириста п'ятдесят. Тобто сімдесят п'ять помножити на шість, це буде чотириста п'ятдесят. І тут є ще один раз по сімдесят п'ять, що було п'ятсот двадцять п'ять. Тобто це буде всього сім. Отже, записуємо, що х дорівнює тоді сім. У дужках пишемо чого? Коробок або штук. сім коробок. Це у нас буде цукерок першого виду. сім коробок цукерок першого виду. Є? Ну що ж, тоді друга дія. Записуємо. Другого виду дванадцять мінус х, то ми записуємо дванадцять відняти х або сім. Це буде дорівнювати п'ять. У дужках пишемо чого? Коробок. Це у нас цукерок другого виду. Є. Записуємо відповідь. По скільки коробок кожного виду придбали? Записуємо по тоді першого виду сім і п'ять. По сім і п'ять коробок. Є.